Вітання, регіон Салерно. В цьому районі я давненько не була і не було цієї штуки оригінального такого арту. І арт-лавочки додались. Навіть дітям захотілося тут малювати щось. Вон такі, немов інопланетяни. Щось автор хотів сказати тим малюнком, да? Напевно, хотів. О, такі, немов істоти іншого виміру, да? Оригінально, скажімо так. Взагалі, всім вітання, до речі. 30 січня. 30 січня, 24 рік, Салерно, Італія. Італія з 15 року. Привіт, голуб. Голуб миру хай летить, да? Але мир, істинний мир прийде тільки, коли будемо молитися за всіх президентів і за всіх людей планети. Ми всі як єдине тіло. Такий арт. Дійсно, тут дуже багато цих чайок, бакланів. Тобто десь в такому стилі, тільки так трошки смішненькому, я б сказала. Такі пташечки. О, десь там летить літак. І хтось молиться, напевно, хто боїться літати, да? В Італії я завжди приїжджала на 3 місяці, коли, ну, Порошенко дав таку можливість, да, законами. І 3 місяці тут працювала, тоді поверталася. А під час коронавірусу затрималася. І пригадую, вже понад рік тут, да, якби подруга каже, я дістаю білети, сказала, що по 15 євро до Києва. Для мене це було таке щось дивне, нереальне, з Неаполя до Києва, да, Бориспіль. Я кажу, бери, але все рівно це якась частина зневіри, що щось може піти не так. Я пригадую, я в Неаполь приїхала раніше, але віруючим все на благо, да? Навіть тим, хто, скажімо так, сумнівається, да, в Божій любові. І потім, пригадую, там просили ще підтвердження, да, за день треба було, чи навіть за скількись годин, щоб провіритись на коронавірус до відльоту. Да? І я вже пригадую, там 2 дня побула. І іду там неподалік Гарібальді, там така головна, ну, скажімо так, не де ЖД вокзал, там такий, Мікроавтобуси, видно ж, це медики там, і вони зазивають людей. Будь ласка, це 15 хвилин займе, зайдіть. Я подумала, що може, да, провірка на коронавірус. Вона каже, ну, це там тести зроблять, ну, італійською мовою, звісно. Ну, я скажу до чого, що я не дуже то все зрозуміла, бо пригадую, як кров мене брали, то я в обморок падала навіть, ну, то есть так, не падала, там сидячи, відключалася, попереджала врачів. І потім виявилося, що то не просто такий міні-тест на глюкометрі, да, там глюкозу виміряти, а там реально донор крові. Я на слідуючий день мені летіти. Я пригадую, я колись хотіла хоч раз попробувати бути донором крові, да? І якось певні страхи були, да? І Бог знав моє серце, що я могла то зробити, ну, бо хотіла колись. Значить, треба перебороти страх. Якщо ви ніколи не були донором крові, то хоч раз дійсно станьте. Якщо мені Дух Святий дав це пережити, да, я якось в обморок, слава Богу, не впала, і врачам там попередила, і казала, що буду співати християнських пісень, не буду дивитись, щоб в обморок не впасти, да, що там з мене капає. Ну, скажімо, півлітра вони не набрали, бо кров почала згусати. Да. Єдиний момент, що я там, як приїхав в Неаполь, було дуже зимно, вологість повишена, підвищена, і якби я сало купила в нашому магазині, там неподалік ЖД є український магазин в Неаполі. А сало, ну, вони не питали, вони питають, таблетки приймаєш? Не приймаю. Там то роби, ну, то есть там алкоголь вживала, не вживала. Вони не питали, сало їла, не питали. А треба знати, що донорам все-таки, ну, звісно, там іде очищення плазми крові і все таке, але ну, почала згущатись після там понад 300 грам, коли вже з мене взяли, слава Господу, із піснями, хвали Богу, да? Ну, почала згущуватись, тіло почало казати, ну все, стоп. Тож, я до чого веду, що в Бога нічого не випадково, да? І якщо комусь треба десь летіти, Дух Святий побуждає, і треба просто перебороти страх, летіть. Переборіть також цей страх. Я пригадую, як я працювала в регіоні Риму, і то перший раз такий усвідомлений, перший раз я в Адлер літала з батьками 5 років. Ну, то було дуже давно, я то дуже так погано пам'ятаю, а то вже усвідомлено, то да. У нас багато українців, звісно, літає в Турції і так далі, літало. Але зараз, якби, Я знаю багато людей, які, ну, ще не літали, але є можливість, але є страх, да? Але дійсно тільки цей страх поможе Бог перебороти. Тож, того разу я під'їжджала до моря, повторюсь, що Дух Святий дарував. Тоді такий штормік, я занадто сиділа близько моря, да, питала так, солі забагато. Тоді треба було і масаж робити. Взагалі я два рази проходила курс масажу, тепер сама собі роблю вже під час коронавірусу. В Італії масаж то 20 євро коштує, там наших, може, там 10-15, то, звісно, все-таки якісь там базові курси я заканчувала, то я собі роблю сама. Да? Також не забувайте, що тіло наше храм Духа Святого, за ним треба доглядати. Але, звісно, у Бога нічого не випадково, Він щось допускає в нашому житті, щоб наш егоїзм, так скажемо, не перевисив. Да? Бо якщо людину зробити ідеальною, як Люцифера, да? Син зарі, красавець, неповторний, да? І слава Бога падала на нього, да? І він уже тут почав возгордатися, що ого, я теж там сяю, да? То може мені давайте славу віддасте. Я сьогодні працювала з сеньорою Сантіни, да? Вона благословила мене в честь день народження на завтра грошима. Тож я їй казала, що, да, що є завжди дві частини. Одна частина, яка хоче, щоб нашому егоїзму там компліменти робили, да? А є частина, яка Божа іскра, да, в нас. І Бог хоче, щоб йому славу віддавали, і честь і хвалу. І все сонце позаду, колись язичники, на жаль, поклонялися сонцю, да, і вважали, що сонце – це є Бог. Да? Ну, дійсно, без сонця, якби, ну, все загине, то факт. Але Дух Святий нагадав через, до речі, рекомендую пророчеські молитви Яни Тітової, в неї дуже потужна, вона сама зараз в Ізраїлі проживає, потужно вивчення Тори, да, на її сторінці можете в списках знайти вивчення Тори, да? І там дійсно йде підтвердження, коли в Єгипті були кари Божі, да, то чому Бог це все допустив, да? Що він показав, хто тут хазяїн. Бо вони поклонялись Нілу, да, річці, він раз в кров перетворив. Вони поклонялись якимсь тваринам, він на них тварин всяких, ну, там в перекладі з Біблії, там навіть тварини, да, дикі збігалися, да, по всьому Єгипту. Тоді комахи, якісь там мухи, тоді все темрявою стало, да? І тільки Божий народ, він жив нормально, і жаби там квакали по всьому Єгипту, тільки не ізраїльтян, да? Яких оминало. Тобто Бог показав, що я творець усього живого і сущого, я і світло, і тінь, і світло, і Я усе. Все, що ви бачите, і ви самі, ви теж є моїми творіннями. То хто номер один тут? Не сонце окремо, да? Не якась тварина, не якась ікона. Це ми можемо дати хвалу Богу за те, що він надихнув Дух Святий когось намалювати. Ну, поклонятися цьому, якщо ви вже дорослішаєте в християнстві, да, це заборонено, звісно, бо ну, не поклоняйся зображенням, не служи їм, тож мудрості. В коментарях поради, і дякую, Боже, за все, що ти даєш. Рекомендую канал Вайкра, книги про вдячність, благодарність, да? Там є уроки благодарності. За все дякуємо. Слава тобі, ти номер один. Мудрості.